Я починаю піснею свій день і від душі дарую її ближнім. Я прихиляю серце до людей, до всіх, які живуть на Криворіжжі.
Мало хто в місті не чув цей голос. Співака Олексія Грицишина багато років можна бачити на всіх визначних міських святах. Особливо частий гість він на концертах у Довгинцівському й Інгулецькому районах.
Его песни мелодичны, содержательные. И, вы знаете, это большой патриот нашего города. А какое прекрасное письмо, нежное о Долгинцево. Казалось бы, что такое Долгинцево, а как красиво звучит. Но я уже не говорю о песне «Моя Украина».
Мене багато-багато років захоплює творчість Олексія Миколайовича. Дуже багато тих пісень, творів і виконання цих творів, які мені дуже-дуже-дуже подобаються.
Прихильників творчості відомого земляка запросили на благодійний концерт Олексія Грицишина представники міської асоціації «АРТ - культура». А починав він музичну кар'єру з гри на флейті. Потім з'ясували, що у хлопця гарний голос. Вперше заспівав на широку публіку, вже навчаючись у педагогічному вузі. Там його й помітили музиканти з групи «Толока» при Палаці культури Південного комбінату. Вони і переманили молодий талант до себе.
Творчість Грицишина для мене особисто – це творчість дитячих років, тому я спостерігала саме, як, як цей співак розвивався творчо, виступав на різних сценах нашого міста, не тільки він є лауреатом першої, першої «Червоної рути», це такий славетний фестиваль, який відбувався ще тоді, у далекі роки на, у нашій, у нашій країні, Україні. Тому я думаю, що це постать дуже відома та така знана, і ми поважаємо.
Сам Олексій Грицишин жартома називає себе графоманом від музики, пише багато і з натхненням, хоча є і винятки.
По-різному буває, тому що я кажу, що я сьогодні буду так само говорити, мене та ж сама пісня «О жовтий квіт», я до, до цього вірша я підходив двадцять років. А, наприклад, ситуація з піснею «Хризантеми», я в сімдесят дев'ятому році написав цю мелодію, і вона в мене так, знаєте, так лежала, лежала, і весь час думаю, те не підходить, те, те, тема не підходить, та не підходить. І тільки дві, два місяці тому я саме знайшов це те, що яка об'єднала.
Сьогодні співак знаходить час, аби співати у церковному хорі та й займатися з молоддю у Це Де Те «Дружба». Пісня, поки вона ллється від серця, радує людей і від цього тепліє на душі, ділиться співак.
І якщо це людям подобається, я, в принципі, щасливий, щаслива людина. Чому? Тому що те, що я пишу, його люди слухають, а це що тобі ще більше? Значить, ти, як кажуть, хліб їси не дарма.
Ігор Кононенко, Владислав Талалай. Цей день.